Великий той учитель, який переймається справою, якої навчає. Сьогодні з нагоди урочистостей до Дня педагогічного працівника у залі театру імені Миколи Садовського зібралось кількасот таких освітян. Першочергово з професійним святом педагогів області привітав голова Вінницької обласної державної адміністрації Іван Мовчан.
Цей рік, я думаю, був особливий для нас, тому що в своїй роботі ми визначили освітянську галузь пріоритетною і системно, крок за кроком, відпрацьовували кожну школу, кожну проблему, яка сьогодні існує. Мені дуже важливо було довести до всіх керівників міст, районів те, що освітянська галузь – це є основа всієї держави. Довести те, що всі зрозуміли, що на селі, в місті кожний вчитель, кожний педагогічний працівник мав стати людиною номер один у плані формування культури для нації.
Сократа вихваляли за те, що, маючи можливість займати громадську посаду і бути корисним своїй батьківщині, він вважав за краще служити вихованню юнацтва, заявляючи, що більш корисний державі той, хто зробить багатьох здатними керувати нею, ніж той, хто керував би державою сам. Проникливими для освітян стали й слова заступника міського голови та педагога за покликанням Валентини Балицької.
Бути вчителем, вихователем, наставником ніколи не було легкою працею, ніколи не було легким завданням. Це справжнє мистецтво, яке посіяне любов'ю, яке посіяно добротою професіоналізму. Тож дозвольте в цей день подякувати всім освітянам за те, що ви робите для нашого суспільства, за величезну любов і професіоналізм, за вашу самовідданість і самопожертву, тому що це надзвичайно велика і важка справа. Кажуть, що перемоги учня – це перемоги вчителя. Тож дозвольте сьогодні вам побажати якомога більше перемог. Хай ваша доля вас не цурається, хай освітянська нива буде посіяно, посіяна великими особистостями, яскравими дітьми, людьми, які потім стануть тими, тими, хто розбудовує нашу державу.
Урочистий захід мав на меті відзначити зразкових педагогів області, які своєю працею підняли освітній рівень Вінниччини. За свої звершення вони отримали сертифікати на гранти, почесні грамоти та відзнаки. Перше місце в рамках реалізації авторського проекту щодо обласних програм з розвитку інформаційних, комунікаційних та інноваційних технологій вибороли освітяни середньої загальноосвітньої школи номер тридцять п'ять.
Ми отримали цей грант за розробку нашого проекту, який стосується віртуалізації освітнього простору в школі. Працювати над цим проектом ми почали ще в минулому році, коли отримали від обласної державної адміністрації комп'ютерний клас, який працює в програмі Linux. Також у нас в школі є старі комп'ютери ще дві тисячі третього року, які фактично не можна вже було використовувати в навчально-виховному процесі. Так як в других, п'ятих класах вводиться в цьому році інформатика, і програма з інформатики розрахована на роботу на комп'ютерах в системі Windows, ми вирішили шукати вихід з даного становища і придумали дану програму віртуалізації.
Перспективою переваг та можливостей, які учні отримають завдяки проекту, поділився вчитель інформатики Іван Стромило.
Віртуалізація буде на базі сервера Microsoft. І якщо сервер Microsoft будемо використовувати, у нас буде вісім тисяч програм безкоштовних за програмою DreamSpark. Кожен вчитель наш і учень також буде мати змогу отримати безкоштовну підписку на е, програмне ліцензійне забезпечення від Microsoft. І ми будемо йти в ногу з часом.
Також з нагоди свята освітяни насолодились концертом за участі юних та досвідчених співаків та провідних дитячих хореографічних ансамблів, а також отримали безліч позитивних емоцій, які обов'язково надихнуть педагогів на нові звершення. Олена Закревська, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.